MBA – це добре чи це не добре? І тут мене як перемкнуло, ці модні лисі професори, такі вони прогресивні. Якось я за них так вчепилась, я їм в горло. Я тоді не дуже добре усвідомлювала, звідки я буду брати гроші на це навчання, як вхідний квиток. Ви купуєте цей вхідний квиток, тому що ви знаєте, що без нього вас на цей концерт, на цю вечірку не впустять. Особисто я закінчила програму MBA Стокгольмської школи економіки. Я пам'ятаю, що я була наймолодшою студенткою в своїй групі MBA. Це було одне з моїх таких імпульсивних рішень, але за яке я дуже собі ж вдячна, за те, що я його прийняла і його для себе реалізувала. Якраз в Києві відбувалася виставка шкіл MBA, на яку я прям в кінці ввечері вже одна з останніх прибігла, я хтось оббігала зал, вже всі щось починали якось складатися, ці всі школи, щось якось розходитись, і раптом десь збоку я бачу стіл з вивіскою Стокгольмська школа економіки. І тут мене як перемкнуло. Я якраз нещодавно прочитала книжку «Бізнес в стилі фанк», і так вона мене надихнула. Ці модні лисі професори, такі вони прогресивні, такі вони сучасні, такі креативні. І я така, так це ж професори з цієї школи. Я до того стола, коротше, я встрибнула в останній вагон поїзда, тому що у них програма починалась в січні, вони вже в неї закінчили набір. Я якось уже, ну, це був мій режим, уже бачу мету, не бачу перешкод. Я якось зідзвонилась з головним офісом, я їх усіх переконала в останній момент провести зі мною співбесіди, прийняти від мене тестові завдання. Ну, якось я за них так вчепилась, я їм в горло, що вони мене зарахували прям, хоча я не дуже підходила ні по віку, і вже набір закінчився. Коротше, з січня я встрибнула в групу стратегічного маркетингу на програмі Executive MBA Стокгольмської школи економіки. Я тоді не дуже добре усвідомлювала, звідки я буду брати гроші на це навчання якось, але можливості по ходу прийшли. Моя програма, ну, чисто навчання, коштувала 16 тисяч євро. У мене були заощадження, і я з ними домовилась про розсрочку. Тобто я вносила не зразу всю суму, а я платила частинами, які там складала з зарплати, з бонусів, які отримала з роботи. Навчання там 2 роки тривало. Перший час, я пам'ятаю, я на навчання прям їздила тільки поїздом, тому що на літак у мене грошей не було. І це таке було, скажімо, на грані виживання такий був експеримент, але це був дуже надихаючий досвід. Програми MBA орієнтовані на управлінців з досвідом, на досвідчених людей. І вони, як правило, йдуть такими блоками. Там, припустимо, раз на 1,5 місяці, з середи по неділю у вас ось іде оцих 5 інтенсивних днів навчання, раз на півтора, раз на 2 місяці. Коли група з'їжджається спеціально на ці 5 днів, і далі у вас іде дуже інтенсивний блок лекційного матеріалу і обов'язкового розгляду кейсів і якихось ігор, якихось симуляцій. Тобто ви отримуєте лекційну частину, яку вам дають тут же можливість відпрацювати на якихось кейсах, впровадити це в життя. Тобто ви як група отримуєте якийсь проєкт, над яким працюєте. Тому кожна така сесія – це, по суті, робота над темою, з якою ви, як керівник, зіштовхуєтесь в реальному житті, і можливість потренуватись, натаскатися, відпрацювати, обмінятись досвідом, отримати досвід командної роботи, командного вирішення проблеми. Можуть бути кейси, там кейс, наприклад, ви CEO там якогось заводу, який вже третій рік потерпає від збитків, і там вам треба терміново придумати якесь рішення, яке дозволить вам завантажити лінії, вийти нам на бажані показники, фінансові показники, які очікують там інвестори, інакше там завод буде закритий і вам прийдеться звільнити 3000 людей. Або ви в позиції, коли вам треба вирішити, як оптимізувати роботу для того, щоб вийти знову ж таки на якісь показники. Або вам треба провести жорсткі переговори, або вам треба провести чистку. Ну, тобто вам даються дуже некомфортні, складні задачі, в яких, ну, немає якихось простих виборів, варіантів, і ваша задача там знайти оптимальний шлях, розробити стратегію, відпрацювати. Тому це такий мікс теоретичної частини і практичного відпрацювання. Коли я йду на якесь навчання, у мене одне з перших питань, яке я задаю організаторам: хто ще буде на курсі? Які у вас вимоги до людей, яких ви залучаєте? Мені важливо, з ким я опинюсь в групі, тому що це дуже впливає на групову динаміку, і це дуже впливає на те, з чим ти вийдеш. Тому що, знову ж таки, твоє оточення визначає, як ви будете вчитися, чи співпадають, чи збігаються у вас запити, чи цікаві запити у інших людей, чи цікаво тобі їхній досвід. Тому що ти ж вчишся через те, як вчаться інші. Ти вчишся через те, що слухаєш, спостерігаєш, береш їхній досвід. Тому якщо ти лідер, якщо ти керівник і тобі нема з ким поговорити, то тобі треба йти на управлінські програми, які збирають людей зі схожою проблемою. Тому що там ти зможеш знайти, надихнутися, отримати підтримку, отримати якесь натхнення, яке тобі дасть новий поштовх. Оскільки MBA – це управлінські програми, ці програми приходять вже досвідчені люди. Тому цінність не тільки в лекторі, який приходить тобі давати знання, цінність в тому, як лектор фасилітує вашу взаємодію між собою, тому що ви один одному можете дуже багато здати. Ви з різних сфер, ви з різними бекграундом, з різним досвідом, з різними кейсами. Ви є надзвичайним джерелом натхнення, підтримки, знань і досвіду.
Я прибічник підходу, коли ти оцінюєш не сам по собі інструмент, а коли ти оцінюєш інструмент в контексті того, як він допомагає тобі досягнути своєї мети, виконати якусь свою конкретну задачу. Тому я не буду говорити, MBA – це добре чи це не добре. Кожен вирішує сам. Коли замінити MBA прочитанням літератури, знову ж таки, питання мети. Якщо може бути дуже утилітарна мета, що моя задача підняти свою привабливість і підняти свій цінник як спеціаліста в міжнародних корпораціях, тоді мені потрібен диплом. Бізнес-література відпадає, тобто вона не виконує цю задачу. Можу навести просто приклад, що якщо у людини план будувати кар'єру в якійсь корпорації, то, скоріше всього, MBA буде однією з вимог до цього кандидату. Я пам'ятаю, що я якраз в той проміжок часу була на співбесіді в одній великій корпорації міжнародній і якраз спілкувалася, претендувала на позицію бренд-менеджера. Була у мене співбесіда з маркетинг-директором цієї корпорації міжнародної. І ми якраз заговорили про мій досвід MBA і про те, взагалі, чи потрібно MBA, чи можна в нього вкладати. Я сказала, що для мене найбільша цінність – це нетворк, який я там отримала, людей, які я там зустріла. А потім ми почали говорити, як це впливає на кар'єру, і він мені сказав, ну дивись, тобі треба усвідомлювати, що якби у тебе цього рядка не було в CV, то ти б зараз навіть не сиділа тут. То для нас це гігієнічний фактор того відбору кандидатів. Чи всі компанії притримуються такого підходу, я не знаю. Але якщо вас цікавлять такого типу компанії, ви це розглядаєте як вхідний квиток. Ви купуєте цей вхідний квиток, тому що ви знаєте, що без нього вас на цей концерт, на цю вечірку не впустять. Є задача, коли ти йдеш за колом спілкування, ти йдеш за нетворкінгом. Да, книжки тобі не дадуть цей нетворкінг, вони тобі його не забезпечать. Якщо ти хочеш знайти відповідь на якісь конкретні запитання, ну да, потенційно ти їх можеш знайти в книжках або, що цікавіше, це в інтерв'ю. Тобто багато ж зараз ти можеш прослухати інтерв'ю з керівниками, з успішними бізнесменами. Скажімо так, я не люблю слово «успішний», тому що я надаю перевагу слову «досвідченіший», тому що для мене досвід, різний досвід є цінним в людині. Якщо у тебе є дуже прагматичне питання, то да, ти його зможеш, відповідь на нього можеш знайти через книжки, через те, що ти послухаєш. Питання в тому, чи зможеш ти застосувати теоретично отримані знання. Тому що ж не питання знати, питання вміти, питання наважитись. Тому що теоретично ми всі дивилися бойовики і теоретично великі каратісти, да, і чемпіони світу з боротьби. Але практично попробуй там наважитися дати комусь здачу. Ну, коли факт. То виходьте з того, яка задача, а далі яке навчання вам особисто допоможе цієї мети досягнути.
В якийсь момент ти опиняєшся в такому, в тебе виникає оця проблема страшної самотності, коли в тебе є справа, якою ти займаєшся, яку ти любиш, є бізнес, який росте, але тобі нема з ким поговорити про цей бізнес, тому що тебе оточують або підлеглі, які чекають від тебе правильного рішення, а яке правильне рішення ти не знаєш. І оце прокляття самотності керівника, прокляття самотності лідера, цей стан такий дуже виснажливий, і якраз для людей в такому стані MBA може бути або будь-яка управлінська програма, будь-яке навчання управлінське може бути класним досвідом, тому що ти опиняєшся в середовищі людей, схожих на тебе, такого ж рівня проблематики, такого ж рівня відповідальності, такого ж рівня тиску і стресу. І ти раптом розумієш, що ти не один, що ти не одна.